З вами компанія «Електромотор». Сьогодні 30 грудня 2022 року. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Докладаю, що практично всі ТТНки зроблені. Ну, для нас це дуже велика робота проділана. Більше ніж 400 ТТН ми зробили за 20 днів. Кому вдруг не зроблено ТТН і не зроблено відвантаженням, зараз, будь ласка, напишіть Viber 063 426 10 10, щоб ми перепровірили і всі ТТНки сьогодні були зроблені, і всі генератори, які ми планували відправити, ми відправили. Скажу, ми з одної сторони пишаємось, бо коли ми відкрили передпродаж генераторів Шеппіх по 17 тисяч, це було в листопаді, а реальна ціна на них тоді була 28-29. Дуже багато отримали, ну, від покупців, від людей, що це неможливо, такі ціни неможливо. По 17 тисяч генератори Шеппіх 3 кВт на колесах, це неможлива ціна. Скажу чесно, ми дуже хвилювалися, бо ми привлекли кошти людей і отримали передплату. І скажу, за них, за цю передплату ми хвилювалися більше, ніж за свої кошти. В общем, практично все відвантажено. Остання машина нової почти сьогодні виходить. Всі генератори розпродані. Залишилося в офісі от на сьогодні 10 штук. Ми зараз зводимо баланс, перепровіряємо, щоб не було дублів. Якщо комусь ще ТТН не зроблено, напишіть Viber. Дякую всім за довіру. Дякую всім, хто сплатив нам кошти і хто вместе з нами купив ці генератори. Давайте будемо разом і в дальнішому старатися, щоб ціни були нижче, щоб не було сверхприбутків, щоб не було в військовий час сверхнакруток. Це наша місія, ми цим пишаємось. В общем, друзі, тримайтеся, з Новим роком. Компанія «Електромотор» теж виходимо на свята, і вже наступне відео буде з 2 січня. Всіх з Новим роком ще раз. А хто там десь не отримав ТТН, обов'язково мені напишіть Viber, щоб ми зробили і сьогодні відправили. Все, дякую, друзі, дякую всім.